Продовжуємо облаштовувати укриття у закладах освіти. Розширювати мережу захисних споруд розпочали ще минулоріч. І зараз робота триває. До кінця поточного року місцевим коштом плануємо завершити ремонтні роботи на понад 100 об'єктах. Ще 11 збираємося привести до ладу за гроші обласного бюджету на умовах співфінансування. Крім цього, за рахунок благодійних організацій, за допомогою платформи United 24 планується нове будівництво укриття у одному із ліцеїв Павлоградського району. 300 тисяч євро для Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка. Гроші вже на рахунку закладу. Суму виділив Вільнюс на реконструкцію укриття. Кошти з Фонду допомоги України. Вони підуть на відновлення великої машинної зали. Зараз вона не експлуатується. Втім, планується перетворити її на справжній мистецький хаб для проведення виставок, концертів, майстер-класів. Там же створюють надійне та комфортне укриття для містян. Дякуємо міжнародним партнерам за підтримку регіону, меру столиці Литви і Мінкульту за просування цієї важливої ініціативи. Регіон активно нарощує міжнародну співпрацю. З початку року відбулось загалом майже 200 візитів та зустрічей. Обговорювали питання взаємодії між обласною владою та партнерами. Це і гуманітарна сфера, і економічне співробітництво, допомога людям, постраждалим від російської агресії, підтримка нашої критичної інфраструктури. Проведено низка візитів високого рівня, зокрема міністра оборони Королівства Нідерланди, Верховного комісара ООН у справах біженців, уповноваженого уряду Чеської Республіки з питань реконструкції України, а ще делегації ВОЗ, координаторів програми ООН. Приймали на Дніпропетровщині також надзвичайних і повноважених послів Чехії, Великобританії, США, Канади, Вірменії, Румунії та Іспанії. Дніпропетровщина налагоджує зв'язки з регіонами-партнерами, таких у області 12. Серед найактивніших німецька федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія, Південно-Моравський край Чехії, Нижньосілезьке воєводство Польщі. За інформацією Управління Організації Об'єднаних Націй з координації гуманітарних справ в області реалізують проєкти 206 міжнародних та національних організацій. Вони допомагають мешканцям продуктами харчування, одягом, надають медичну, психологічну, юридичну допомогу, роблять ремонти у колективних центрах для внутрішньопереміщених осіб, допомагають відновлювати будинки після обстрілів та зміцнювати енергетичну стійкість області.
Наприкінці минулого тижня в обласній військовій адміністрації урочисто привітали вдома олімпійців та паралімпійців, тих, хто брав участь у головних змаганнях чотириріччя, і тих, хто привіз з Парижа медалі. Загалом олімпійці області привезли із столиці Франції дві медалі. На рахунку паралімпійців 18 нагород. Крутий результат, за який ми щиро вдячні нашим спортсменам. Протягом тижня вдало виступили атлети області на національних та міжнародних змаганнях. Зі всеукраїнських привезли 74 медалі, 28 золотих, 31 срібну та 15 бронзових. На міжнародних завоювали 11 нагород. Особливо потішила легкоатлетка Ярослава Магучих. Вона стала переможницею престижної Діамантової ліги, стрибнувши на 1,97 метрів. Уся область вітає нашу чемпіонку. Розпочався новий сезон всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Команди вже можуть подавати заявки на участь у наймасштабніших учнівських змаганнях. Онлайн-реєстрація триватиме до 30 жовтня. На учасників традиційно чекають 5 етапів. Спершу діти займатимуться у своїх навчальних закладах, далі на рівні громад, районів, області. У фіналі зійдуться кращі з різних куточків країни. Юні спортсмени протягом 10 місяців боротимуться за перемогу у семи дисциплінах: баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі 5, спортивне орієнтування та черлідинг.